Всіх вітаю, друзі! Що в нас цікавого буде сьогодні на огляді? Це розпаковка і огляд адапторів і перехідників для акумуляторів двадцять вольт. Буде цікаве відео під різні інструменти. Ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Як ви знаєте, я багато роблю відеооглядів інструментів, виміряю потужність, струм і так далі. Я собі купив ось такий гаджет, це ватметр, амперметр, Toolkit R C. І постійно е, оці контакти я мушу, я зробив такі контакти, зараз я вам покажу. Ось такі от контакти зробив. Я ставлю на акумулятор, на інструмент і роблю тести. Е, попалось мені відео в Тіктоці, е, людина робить всякі адаптери, тобто перехідники з одних акумуляторів на другий, на інструмент. Як тільки я хотів йому написати, щоб зробив такий адаптер, тобто посадка під Makita, щоб підключалося під ікс ті шістдесят на Toolkit R C, е, вискочило мені відео, я вам покажу, у мене є в обраних. Я собі замовив такий адаптер. І в цієї людини багато адаптерів, які, під які ви хочете акумулятори. Зараз я вам покажу. Наприклад, якщо у вас є багато одного інструменту, там, наприклад, Dnipro M, а ви купили якийсь другий, і хочете використовувати ці акумулятори, є спеціальні перехідники. Звертаєтесь до людини, кажете, в мене Dnipro M, а я хочу ставити акумулятор, наприклад, там від Makita, посадку під Makita. І він вам робить перехідники. І будь-який інструмент, чи це DeWalt, чи це Milwaukee, чи це, коротше, що ви хочете. Ну, я собі замовив, зараз вам покажу. От розпакували. Е, просто для прикладу я вам покажу. Е, дивіться, ще е, в подарок людина поставила мені е, такий сюрпризик. Брелочок, черепашку. Дивіться, яку. Прикольно. На ось такому багатоколірному пластику. Супер. Дивіться. Ось цей перехідник під Toolkit R C. Ось така от штука під ікс ті шістдесят. Не паришся з дротами, просто бомба. Все якісно, пластик супер. Ще що, покажу вам перехідники. Дивіться, є перехідники, є холдери. Зараз я зайду на Тікток, я вам все покажу. Дивіться, як все гарно упаковано, коробочку забираємо. Показую вам для прикладу. Давайте коробочку на бік заберемо, це на бік. Дивіться, ось такі перехідники, ось такі холдери. Наприклад, ви хочете свій інструмент повісити на стіну чи акумулятори. Він може вам зробити, які ви хочете. Довгі, на скільки холдерів ви хочете, чотири п'ять. Оце, походу, в нас під Dnipro M. Наприклад, ви хочете свій інструмент повісити на стіну в майстерні чи будь-де. Ви собі це кріпите до стіни або будь-де, де вам комфортно, ставите інструмент, з Dnipro M тримається. Також і на акумулятори. Наприклад, акумулятор Dnipro M, оце вроді Makita. Так, це під Makita також. От є в мене акумулятори під Makita, я хочу собі їх акуратно повісити, от прикрутив знизу. І ось так, бачите, повісив. Все тримається, все супер. Є посадки під шурупи. Це в нас, оце в нас під Dnipro M. Хочете повісити собі Dnipro M, ось такі перехідники.
Вставляється, бачите, все защолкується. Навіть під колір такий дніпроемовський. Дивіться, ось так вішаєте. Хочете так, хочете так на стіну. Коротше, різні перехідники. Це, е, це в нас теж вроді, ні, це в нас під Makita. Беремо, наприклад, Makita. Хочете щось повішати, повішали собі під Makita. Ну, шикарно, шикарно, реально. А тепер оця штука. Беремо акумулятор під Makita, вставляємо. Ось так, бачите. Тут у нас акумулятор, зверху вставляємо інструмент, наприклад, пістолет. Защолкуємо ось так. Ось наш перехідник. Тепер мені не потрібно в контакти і так далі. Сюди ми, наприклад, підключаємо до акумулятора. Якщо я не помиляюсь, зараз провіримо. Сюди в нас акумулятор, сюди в нас, сюди в нас йде е, на інструмент. Так, тою стороною, тою, тою, цею. Оп. Поставили, все тримається, все супер. Зараз будемо тестити, пробувати. Давайте включаємо, чи все працює. Так, друзі, все працює. Дивіться, шикарно. Шикарно. Тепер на огляді мені не треба мотати купу ізоленти і так далі. Штука прикольна. Ось такі перехідники ви можете ставити на будь-що. Кажу, ще раз повторюсь, на будь-який інструмент. Хочете, наприклад, там з Vitals на Dnipro M, хочете з Makita на, на, на Milwaukee, на DeWalt. Любий інструмент, перехідник. Є у вас, кажу, ще раз повторюсь, велика кількість акумуляторів. Просто кажете мені з того на того, один, два, три перехідника, скільки вам потрібно, людина робить. Бачите, все якісно, підпружинено, все супер. Давайте я вам покажу сайт, покажу вам не сайт, а покажу вам Тікток. Так, пружина плотно заходить, це добре. Дивіться. Заходимо до людини, ось три D Print U A. Е, також всі посилання залишу на його Телеграм, на його Тікток. Ось його Тікток. Що в нього за перехідники? Дивіться, в нього підкупа інструменту, різні перехідники. Робить ось такі кейси, дивіться. Зараз я вам покажу. Дивіться.
Що ми робимо, крім адаптерів?
Дивіться.
Це така переноска на чотири акумулятора Дніпро.
Дивіться далі.
Добрий вечір.
Людина, бачите, працює, класні штуки робить.
Всім привіт.
Он з DeWalt на Dnipro M.
Підвищення універсальності інструменту та акумуляторів. На відео адаптер для інструменту Дніпро та акумулятору DeWalt.
І DeWalt.
В наявності та під замовлення є різні стінові карта.
Дивіться. По вашому бажанню, що вам треба, людина вам зробить.
Продовжуємо.
Хто хотів якісь адаптори з одного на другий інструмент, супер. Ще раз кажу, посилання залишу. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Коротше, тепер буде дуже комфортно і дуже круто це все заміряти.